Ми в Києві сьогодні останній вечір, і до нас приєднується Юрій, Юра. Але не сьогодні і не завтра, а через тиждень чи через два. Тому ми отак знайомимося сьогодні. Що тут є? Тарадан, тарадан, таратан. Те, що і Олі. <laughs>
У нас так часто трапляється, що ми те саме замовляємо.
Ось. Да. І це класно. <laughs> Тому що якщо буде погано, то вдвом.
Тому що тому.
Ось. Щось хочеш сказати, може, нам чи проєкту? Чи одне і те ж? <laughs>
Треба було попереджувати, що мені потрібно буде.
Як завжди, так.
Я береж.
Я завжди так роблю.
Всім привіт. Це, мабуть, класика вже. Кожен, мабуть, перший там каже привіт, передає. Ну і тим майбутнім вам привіт, звичайно. Ну і може і собі, і всім, всім, хто буде бачити це.
Яша, не покидай нас! Ми проводжаємо Яшу. Блін. Починали в 4. 4.
Ні! Ні, ми підемо!
Ні! Ні!
Я можу бути оператором.
Ні!
Ні!
Ой, Яша, як це сумно!
Ні! Ні! Яша, ні!
Треба вирізати всі сумні моменти, о, Господи! Ні! Дивись, велосипед. А то завжди так їхали. Дивись, який у нас оператор. Сумка.
Ну, я вам бажаю потерпіти.
Погода, погода, ти бачиш, як погода? Погода
Небо
Да,
вона за нас.
плаче!
погода нервується.
Небо плаче!
Всі за те, щоб всі наші казки. Так дощик полє, ми просто поїхали, дощ був. Тепер одна третя проєкту. Місце є викидане, ну. Уху! Тут просто краще освіщення, мабуть.
Яша, як ти почуваєшся?
Я почуваюся на завершенні. <laughs> Ні, ну, сумненько.
Кидаєш нас.
Не кидаю.
Дивись, дивись, дивись.
Я буду з вами. Я буду з вами морально. Я буду з вами по телефону. <laughs>
Яша обіцяє лайки ставить.
Да, лайки я обіцяю ставити. Але не на всі фото.
Блін.
Блін, ой. Щасливої вам дороги.
Щасливо оставаться. Де ключі?
Де ключі
Чи в Олі, чи в Насті. Саш, дякую, що ти мене прийняв. Було приємно з тобою і з Олею познайомитися.
Приезжайте еще, приходите пешком.
Спасибо.
Приходите, заходите.
Вот.
Ну що, іди, а то запізнишся.
Ми скоро будемо.
А?
Ми скоро будемо.
Ага, хорошо.
Давай.
Все, пока.
Ага, пока.
Пока-пока.
До зустрічі.
А що, ми пішли, так?
Ну, якщо хочете, йдемо зі мною. Не хочете, не йдемо зі мною.
Ми хочемо. Знаєш, як в Домі 2 йдуть з проекту, вони там теж по якійсь доріжці. Яша, сьогодні ти покидаєш наш проект.
Печалька.
Голосування впало на тебе.
Та голосування твого університету.
А, да, самое слабое звено, да?
Голосування з твого університету впало на те, що
Яша теж проголосував за тебе.
проголосували за те, що ти повинен повернутися. Але ми проголосували за те, що ти повинен долучитись до нас знову у Карпатах. Ми тебе чекаємо.
Да?
Да.
Круто, дякую.
Яша, Карпати тебе чекають. Будеш всім,
Ми тебе чекаємо, Карпати.
Добре, тоді я буду чекати Карпати.
будеш єбеня.
І Карпати тебе чекають, але ми як чекаємо. Карпати то, а ми як чекаємо.
Окей.
Голосуємо руками, ногами. Будемо розминатися на привалі, отак голосувати за тебе. Ну, все.
Стежка прощання.
Чекаємо 150 випусків блогу твого. Будемо читати, згадувати, плакати, радіти, сміятись, ржати.
Да. Нам просто ще не віриться.
Ні, та ну ми відчуємо потім, як це йти без Яші.
Коли залишимось в лісі.
У Києві, у Києві.
Да. Пильнуйте карту, не забувайте про неї.
Будемо.
Ой, такий, знаєш, побажаю.
А що треба було дивитися на карту?
Мама Яші!
Так, каже, турбується про мене.
Схожі такі.
Ні, мабуть, він не зовсім якісний.
Схожий дуже.
Ви пишаєтесь?
Звичайно.
Ми пишаємо.
І ми пишаємось, ми
Да, от вчора Яша
Ми самі.
пишаємось.
розказував, що вам дзвонять журналісти, питають, як ставляться батьки.
Ні.
Я сказала, ну як ставляться, я тобою горжусь.
Ой, ви такі схожі, він такий молодець. Такий так допомагав нам.
Да, да. І ви молодці, дівчонки, як завжди, да.
Був таким справжнім чоловіком в нашому проєкті, в нашій команді.
Да. Слава.
Нам дуже непросто.
Дуже турбувався за нас, допомагав всім мовчки.
Да. Біг за водою і боявся, що а як же там дівчатка мої?
Так.
Бо вчора мій брат, його дядько питає, каже, слухай, а як ти з дівчонками, каже, один проти двох.
Так. Він був за двох, а не проти в нас кожного разу.
Ні, мається на увазі все-таки.
<laughs> Неочікувано. Дякую.
Ну, зате приємно, правда?
Дуже.
Дякую. Ну, молодці.
Класно вам за
О!
Яша, дякую тобі.
Яша!
Як нам пощастило.
О! Ні, дай в цьому.
Просто пощастило.
О!
Все, дівчатки, вам щасливо, ви молодці, тримайтеся, і щоб ви дійшли туди, куди ви хочете, і склали все так, щоб у вас вийшло так, як ви собі задумали.
Дякую. Дякую.
А далі, після того, придумаєте щось ще нове. З півночі, я вже зразу подумала, як от ви сказали зі сходу до заходу, ну правильно, після того треба з півночі на південь.
Так. Так, так. А потім отак.
А літом я вже мене поведе на Говерлу, я потренуюся і, може, до вас приєднаюся.
Так.
Там коротше, з півночі
Ой, так, так.
Ми хочемо, щоб ви з нами були.
на південь. Постараюсь, хоч тиждень, може.
Та ви що, хоч декілька днів приєднуйтесь. Ура!
Все, па-па, щасливо, давай.
Дякуємо, до побачення. Щас, щас. Яша! А тепер 101 сльози проекту будуть. А тепер сльози. Тепер ми залишились без Яші.
Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.